двадцять п'ятого жовтня Житомирське Полісся на виїзді зустрілося із київською «Оболонню» у рамках десятого туру Української прем'єр-ліги. Вовки відкрили рахунок на тридцять першій хвилині. Відзначився Олександр Андрієвський.
Накручує під праву, подача, Велетень, скидка, удар, удар, удар і м'яч у воротах. Олександр Андрієвський відкриває рахунок в цьому матчі. один нуль.
Незабаром Владислав Велетень подвоїв перевагу Полісся після розрізної передачі Філіпова.
Філіпов. Філіпов може підготувати удар, підготує передачу, Велетень і м'яч у воротах, це два нуль. два нуль, арбітр показує на центр, немає положення поза грою. Владислав Велетень.
На перерву команди пішли з рахунком нуль два на користь житомирян. А вже через шість хвилин після початку другого тайму Полісся забило третій гол. Відзначився Сергій Чоботенко.
Полісся, подача. Удар і м'яч у воротах. Чоботенко, центральний оборонець. Сергій Чоботенко забиває третій гол в цьому матчі.
Крапку у матчі поставив Микола Гайдучик на сімдесят другій хвилині. Фінальний свисток зафіксував рахунок нуль чотири.
Велетень, Талес. Простріл низом, Гайдучик, і це чотири нуль. Микола Гайдучик просто майстер. Просто майстер, та як спокійно люди. Мені здається, перший дотик до м'яча чи ні. Микола Гайдучик.
Сьогодні десь, скажімо так, на початку матчу десь були, було непорозуміння вільних зон, да, куди ми повинні попадати, да, тому що якраз те, що ми на перші хвилини, десь хвилин двадцять ми погано реагували, да, на вільні зони, не, не доставляли і навпаки не змінювали напрям атак, то, скажімо так, ми десь полегшували гру для Оболоні. Потім, в принципі, все стало на свої місця, ми зрозуміли, десь докричали до хлопців, да, хлопці після першого забитого голу впевненіше стали почуватися і, в принципі, наступні голи вони були дуже практично похожі друг на друга.
Непроста гра, якщо, ну, дивитись рахунок, то можливо здалося, що легка, але непроста гра, важке поле було, але виповнили все, що казав нам головний тренер, тому всіх з перемогою.
Зазначимо, свій матч зіграли і юнацькі команди Полісся та Оболоні. Вони розійшлися із безгольовою нічиєю.